Привіт! Любителі чогось смачненького. Сьогодні я завжди продовжую для вас готувати щось неймовірно смачне, просте, але смачне. Сьогодні у нас буде неймовірна скумбрія. Дуже проста страва, але дуже-дуже смачна. І так, поки ми розпалювали мангал, мангал у нас прогорів, є вугільки, ходімо зі мною. Є у нас вугільки, жар готовий. Приготувалася картопелька, як гарнірчик. Далі продовжуємо готувати нашу основну страву. Наша скумбрійка, наші овочі. Вперед! Досить буде буквально п'ять хвилин з кожної сторони і для риби, і для овочей. Це вже просто неймовірно, неймовірний гарнір. М-м. Ви не представляєте, як це смачно. Аромати незвичайні. Я думаю, ви відчуваєте через камеру. Поки це готується, я розповідаю процес самого маринування цієї надзвичайно чарівної і смачної страви. Рибка помита, гарно почищена, в серединці, зверху. Далі будемо готувати, як я вважаю, найкращий маринад для скумбрії. І рекомендую вам його спробувати. Отже, у нас тут пів лимончика на дві скумбрії. У нас є коріандр, чайна ложечка. У нас є паприка, приблизно чайна ложечка. У нас є майоран, чайна ложечка. У нас є мелений імбір, пів чайної ложечки. Ну і десь четвертинка ложки чайної чорного перцю. Обов'язково має бути соєвий соус. Отже, рибка у нас помита, підготовлена. Далі робимо невеличкі надрізи для того, щоб наш маринад добре пройшов у рибку і надав їй надзвичайного смаку. Я це неодноразово рецепт повторюю, і всі рідні і близькі від нього у захваті.
Отже, зробили надрізи. Тепер будемо готувати. А, до речі, сіль теж йде в маринад. Чайна ложечка. Отже, змішуємо наші інгредієнти. Чайна ложечка солі. На дві рибини це більше, ніж достатньо. Паприка, коріандр мелений, майоранчик. Дуже смачна травичка саме до рибки. Чорний молотий перчик і мелений імбір. Так. Заливаємо це все соєвим соусом. Соєвого соусу приблизно наливаємо грам сорок, тридцять-сорок грам. І обов'язково рослинна олійка. Столова ложка олійки. Так, все розмішуємо ретельно. Вичавлюємо сік половини лимона. Обов'язково лимончик потрібен до риби, будь-якої риби. Крім того всього, що лимон надає свій особливий смак рибі, він допомагає при готуванні риби утримувати її м'якоть, скажімо так, в тому вигляді, в якому ми її почали готувати. Тобто рибка не розлазиться. О, вичавили лимончик, все гарно розмішали. Все. Далі маринуємо нашу рибку. Добре змащуємо її. Рибі достатньо буде двадцяти, ну, максимально тридцяти хвилин, і вона буде готова для приготування. Рибка замаринована. Відправляється на двадцять-тридцять хвилин в холодильник для маринування. Сьогодні також допомагає мені мій молодший синочок. Теж колись буде смачненько дивувати нашу родину чимось неперевершеним.
Тим маринадом, що у нас залишився від риби, замаринуємо наші овочі. Це цвітна капуста і грибочки шампіньйони. Овочі можуть бути будь-які на вибір, але я рахую, що до скумбрії дуже пасує і смакує саме отакі овочі. Все маринуємо. Ну і теж будемо запікати нашу рибку. Проста, неймовірна смакота. Це просто неперевершено. Всім рекомендую. Нехай смакує.